Ісусу слава! Ескенія до Пресвятої крові Ісуса Христа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Боже, у Трійці єдиний, слава Тобі! Отче Небесний, Сотворителю наш, помилуй нас. Господи Ісусе, Відкупителю наш, змилосердися над нами. Господи, святий Душі, наставнику наш, опікуйся нами. Пресвята Трійце, єдиний Боже, зглянься над нами. Присноблаженна Діво Марія, молися за нас. Пресвята Богородице, молись за нас. Скорботна Мати Спасителя нашого, молися за нас. Пресвята крови Господня, пролита під час обрізання, очисти гріхи наші. Пресвята крови Господня, пролита під час бичування, очисти гріхи наші. Пресвята крови Господня, пролита під терновим вінком, очисти гріхи наші. Пресвята крови Господня, пролита на хресній дорозі, очисти гріхи наші. Пресвята крови Господня, пролита під час прибиття найсвятіших рук до Христа, очисти гріхи наші. Пресвята крови Господня, пролита під час прибиття найсвятіших ніг до Христа, очисти гріхи наші. Пресвята крови Господня, пролита із найсвятішого серця списом простромленого, очисти гріхи наші. Пресвята крови Господня, пролита за нас, не завжди тобі невдячних, очисти гріхи наші. Пресвята крови Господа нашого Ісуса Христа, будь возвеличена і всіма прославлена, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. О Ісусе, за Твою пресвяту кров, пролиту за нас на хресті, благодаримо Тебе. О Ісусе, за Твою пресвяту кров, зневажену на Голгофі, перепрошуємо Тебе. О Ісусе, за Твою пресвяту кров, зневажену негідним прийманням святого причастя, вшановуємо Тебе. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, своєю пресвятою кров'ю від диявольських підступів збережи нас. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, своєю пресвятою кров'ю подолати спокуси, Допоможи нам, Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, своєю пресвятою кров'ю прямувати услід за Тобою, спомагай нас. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, заради пролиття Твоєї пресвятої крові, оберігай від небезпек свою церкву, святішого Отця єпископів і духовенство, ченців і чернівці нас завжди Тобі вірних. Агнче Боже, що прощаєш гріхи світу, зглянься над нами. Агнче Боже, що прощаєш гріхи світу, вислухай нас. Агнче Боже, що прощаєш гріхи світу, помилуй нас. Господи Ісусе Христе, Ти відкупив нас своєю кров'ю і відчинив для нас царство нашого Бога. Всемогутній вічний Боже, Ти, що зіслав свого єдинородного Сина, Спасителя світу, і дозволив облагати себе через пролиття Його пресвятої крові. Дай нам, просимо Тебе, достойно величати ціну нашого спасіння і завдяки їй мати захист від усякого зла на землі, щоби ми раділи вічним щастям у небі через Ісуса Христа, нашого Господа. Предвічний Отче, жертвуємо Тобі найдорожчу кров Ісуса Христа. Нехай вона очистить нас від гріхів, померлим подасть спасіння, а церкву Твою збереже в любові та єдності. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.